Це маленький пароплав, той, що невелику кількість людей привозив.
Дмитро Піркл кілька років ганявся по всьому інтернет-простору та буквально по Європі в пошуках друкованих пам'яток про цей куточок Межигір'я. Із зібраних листівок та світлин, які датуються дев'ятнадцятим-двадцятим сторіччями, потім було зібрано дванадцять. Вони і прикрасили новий календар. Колекціонер каже, що здійснив мрію повернути до пам'яті людей справжнє Межигір'я.
Як тільки втік Янукович, одразу на територію зайшли вчені, про це всі мріяли. Я шукав тих, хто ще цікавиться, хто щось видавав, якісь твори про монастир, щоб зібрати максимум інформації. А це моя колекція, яку я збирав по всьому світу, тому що оскільки місце було популярне для відпочинку, то іноземці, часто там відпочивши, відсилали поштівочки там в Бельгію, в Францію, в Німеччину. Тому на, на Заході збереглося трошечки інформації.
Ще до того, як мальовничий куточок став місцем відпочинку та прогулянок, він був духовним осередком для хмельницьких та запорізьких козаків. Вони навіть ставали ченцями монастиря наприкінці життя. Останній кошовий отаман Петро Кальнишевський звів багато споруд на його території. Межигірський монастир закривали двічі – за часів Катерини Другої та в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Це єдиний монастир, який більшовики в тридцять п'ятому році знищили для того, щоб перервати історичну пам'ять українського народу. І якщо в інших монастирях вони знищили там храми, там ще щось, то в цьому монастирі було знищено все.
Потім це місце перетворилося на державну дачу, а в останні роки ми всі знаємо на що.
Из последнего, ну, наверное, все знают, из того, что там его называли не Межигорье, а уже Многожирье.
Технічна робота з обробки старовинного друку зайняла три місяці, щоб привести всі картинки до єдиного стилю. Тепер, коли пам'ять про Києво-Межигірський Спасо-Преображенський монастир починає повертатися, автори благодійного проекту знов мріють про відбудову справжнього духовного Межигір'я.
Ну, пришло время возвращать, возвращать наши духовные ценности. Я верю, что мой скромный такой вклад будет даже способствовать тому, чтобы пришло еще большее осознание нашей принадлежности к большой, глубокой культуре.
Наклад календаря із зображенням Києво-Межигірського монастиря не дуже великий. Зацікавлені зможуть побачити його в історичному музеї та й найближчим часом на інтернет-сторінці Дмитра Піркла. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.